Усім привіт, підписники! І зараз у нас буде крутецьке відео. Я переведу вам тут таку анімацію. Все. Готово, готово. Так. Ну, давайте ще трохи. Погнали. Все, тебе теж без. Кожного дня я ходжу в школу, яка любить допомагає в навчанні. От із двох фізик це ключова основа математики дуже просто. Батьківський світ весело ніхто не залишається до освічено. Кожен дівчата вміють закритися, залишає. Вибачте, я трохи не співаю це все читати. Ну, я вибачаю, що я не співаю це все читати, що давайте і все ваше. Кожного дня я ходжу в школу, яка допомагає в навчанні. Одна з трьох фізичок основа математики дуже просто. Бабуський світ весело ніхто не залишається до освічень то світі. До кожного дитяти місці закривається, залишається середини. Я не співаю. Ще давайте я буду кожне дитя міцно закриваюся, залишаюся всередині, доки ми оцінюємо. Туди намагаюся. Я вибачаю, що я не співаю. Студенти намагаються все злоче, намагаються усе це зробити. Каже їх освіту, осягнути матеріал, навчання кожної діяльності до кожну деталь. Не хочеться покарання, тільки хочемо уваги. Навіть тоді, коли життя важка. Коли життя важка. Дерев'яні квартири дослід. Самому то ми шукаємо все життя. Навіть серед кожної сторінки. І тут ти чекаєш, як одного дня ми будемо нарешті відмінимо ці квітки, а ще добре відчути че може бути є більшим до чиєї ре. Однак зараз маємо часу на питання, не маємо. Так просто по Так, так. Це так просто поводися. Поводися. Теся. Вечірка час. Я вас сказала. Прогулянка по коридору, шукаємо блокноти, так що нам важливо. Дотримуйтеся кожного правила, або він веде свою дерев'яну лінійку. Бо він слухає і спостерігає прогрес кожного. Всі помилки мають наслідки, тому дайте правильну відповідь на кожне питання. Спробуйте скласти виправдання. Ніщо не зміниться. Балді знає всі двері, які ми відкриваємо. Сіду за спиною, ми можемо почути його. Немає місця, де час живе. Уникайте їх усіх з усіх боків. Краще залишити його. Дотримуйся його філософії. Саме тому ми шукаємо життя на відповіді всередині кожної сторінки. І тут чекають, якщо одного дня ми будемо нарешті вільними від цієї клітки. Добре, що ми відчути, це можемо бути є більшим до цієї В. Однак тепер просто триматися в руках. Мислите по залах, совтекте, принести деякі жертви.
Немає місця для вірусів, я не маю часу. Лай ховатися і шукати, тому що він, напевно, знайде мене. Треба бути сміливим, це краще отримати поводженням. Рахуй, поки я не знаю, що має значення кожен. Здаю страху чи ставало, що викорінене. Я не можу зрозуміти, яке рішення. Проблема полягає в студентку в моїх мізках. Я натягнув на коло і всім. Я не можу. Яке рішення? Коли я розглядаю мої мізки. Натягнувши на коло з усім тиском. Бути, коли я бути тут, коли я не хочу залишатися. Там повинен бути якийсь вихід. Вийди звідти. Звідти. Фух, нарешті. Чи ще? Це я зробила не ну, я вам це переказав. Ну, я тільки по поводу. Я можу ще зробити, запам'ятаю касу, то я трохи се пиляв, я ще вас зроблю. Тільки буду трохи голосно. З кожного дня я ходжу в школу, яка любить допомагає навчанні. Однак з твірів чи курсові математики дуже просто. Бавдівський світ веселився, де ніхто не залишався довго свічені. Кожне десяте місце закривається і залишається всередині, чекайте. Якщо можна. Кожне десяте місце закривається, залишається всередині, доки ми не оцінюємо.
Студенти намагаються все це зробити. Класти їх освіту, осягнути матеріал, навчитися важко реально. Навчитися важко витривасіювати кожну деталь. Ніхто не хоче покарання. Ми тільки хочемо уваги. Навіть тоді, коли життя важке. Навіть тоді, коли життя. Дивовижний криваві досвіді. Саме тому ми шукаємо життя. На відповіді всередині кожної сторінки. Всередині кожної сторінки. Тут чекаю, що якщо одного дня ми будемо нарешті вільними від цієї квітки. Чи добре, що відчути чи може бути є більше до чиєї ви. Однак зараз немає часу на питання. Так. Так просто. Так просто співаю. Так просто погодитися.
Прогулянка по колу шукаємо повторити, що нам важливо. Дотримуйся кожного правила, відведете свій дерев'яний вік або відповідний рівні. Він слухає і спостерігає прогрес кожного. Всі помилки мають наслідки, тому давайте правильну відповідь на кожне питання. Спробуйте скласти виправлення. Ні, нічого не зміниться, Баузі знає себе, як і ми відчуваємо. Світло за спиною, ми можемо почути його. Немає місця для чази. Уникайте усіх із усіх боків. Краще залишати його. Дотримуйся його філософії. Тому саме ми шукаємо життя. На відповіді зсередини з кожної сторінки. Я тут чекаю, що для одного дня ми будемо нарешті вільними від цієї квітки. Але чи добре що відчути, чи може бути є найбільше до цієї гри. Однак тепер до теми шавуха. Тепер просто до теми шавуха. Метре, пожалуйста, укрети принести до реквізитів. Немає місця для ревнощів, я не маю часу. Вай ховався і шукай, тому що він, напевно, не для мене. Треба бути сміливим чи краще отримати положення. Рахуй, поки я не знаю, що має значення кожен. Проте даю страху чи що це совковий. Поки що має значення кожен. Даю страху чи усе, що укорінене. Укорінене. Я не можу зрозуміти, яке рішення. Проблема полягає в деку мої з карту. Я натисну на коло з усім. Я натисну на укол з усім тяжко. Бути тут, коли я не хочу залишатися. Там повинен бути якийсь вихід. Вийти звідси.
Виходить, то чи ні? Може ще, ну. Я за вас вам прочитала, не зрозуміла, може, ви мене і зрозуміли, а може ні. Ну і так ще на українську мову перекладено. Ну добре. Усім бувайте. У вас вам усі доброго дня.
60 мілісекунд. Це всього.
Доброго дня вам усім. Ну, я буду це викладати.